Так, шановні дорогі друзі, яких шістдесят кадрів ви будете мати чотири ка, по ідеї, зараз секунду. Ну, таке, не знаю, чи стабілізацію, тому що це з десятої пише. Так, зремонтований, значить, оця кшмка, що ми робили. Зремонтований тридцятишестивольтовий перфоратор, моторака якого має. До речі, може варто розглянути, да? Ну, от. Плата зремонтована, от якор його. До речі, також зараз він чуть-чуть у нас потреться, то ви сильно не серчайте, но як ще я вам можу показати? двадцять п'ять, ну майже двадцять шість міліметрів так само. І тридцять, вроді би, чи скільки? Чи може навіть більше. Це... Який це перфоратор? О, тридцять. Я в закріпленому коментарі вам лишу посилання на магазин. Дивіться, в ньому такого клавіша, якщо що. А щоб вже знати, мати матеріал. Ау. От. шість вольт п'ятнадцять амперна. Туди-сюди, клац, клац. В ньому нема відстежування за присутністю двох акумів. В ньому після першого плюса мінус, перший плюс, ну тобто вісімнадцять вольт, перемичка в мінус і ще вісімнадцять вольт, тобто вже тридцять шість. І тоді вони йдуть на плату. Все. Плата посаджена, до речі, до речі, до речі, до речі, треба ціле відео зробити про. Треба ціле відео зробити про це. Але. А, зараз час такий. Ой, не то, отак, отак, о. Дивіться. Запомніть, оце в Телеграмі, оце канал. А лучше в Телеграмі питайте про продукцію, о, тому що на каналі, можливо, не все побачите. Отако, це самий лучший поставщик. <laughs> Жартую. То для якогось заповнити якийсь просто простір. От. Е, то я таке взяв. То я таке взяв, ви можете взяти ліпше. Там є вибір. От. Але хто знає оце, о, хто знає оці термо... Аж палець. <laughs> Льодом стає. Льод, холодильник. <laughs> Це, це, до речі, було майже в холодильнику на вулиці пізньої осінню. Холоднющий, що взагалі. Е, я, я є щасливий власник отаких речей. Це все є в Євгенія, заходьте. Коротше, е, ну, Скардуненко е, не пропонує такого, не возить. Я про якісні того ж Лаїрт ми зараз глянемо, де і як він виглядає в поставці, отак як такий. Дивись, Honeywell H T десять тисяч є, десять ват. Специфікацію, все таке ви можете собі познавати в інтернетах. Це все. Ох ти, що мінус п'ять. Давай чуть яскравіше. О. Во. Оце наш любимий Лаїрт Т П У T T I. От.
Оце от він. Всі такі плями, отакі пісочні вони. Він має шість і чотири вата, ця шістнадцять. Можливо, вона з вмістом срібла. Downseal, е, середня така термопаста, це ще з термопаст. Е, в'язкість, відповідна, ну, дорога ціна, так виплескувати просто не будемо розтирати. Downseal п'ять і два вата. T S п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Родина, будь ласка, тільки не пишіть мені і лучше не купляйте самі, не використовуйте отой ем ікс чотири, ем ікс три. Туди-сюди, на те все є week on, week off. Зробив давно всі тести і заміри і подібні. А, от вона. <laughs> Думаю, де п'ятсот гривень пропало. О. Вот. І не нервуйте мене, що ви тут використовуєте і вам достатньо. Сама головна біда тих всіх паст, е, вот, що ці не мають ефекта pump out. А та ваша ем ікс чотири і там Turbo Grizzly Edition туди-сюди, вона все одно розлазиться. Мається ефект pump out, видавлювання термопасти з площі зони та і контакту. Вот. Від нагріву остужування, нагріву остужування, але то таке. Цьому всьому допоможе нам саме ліпше фазовий переход. Але фазовий переход є тільки нуль двадцять п'ять міліметрів. Я є щасливим власником ще однієї коробочки, яку я використав тут в ремонті перфоратора. Значить, під низ підклав під плату сюди. Підкладену лею. Вот. Тут використана оця червона, зараз покажу яка. Вот, оце <laughs> кусок резини. <laughs> Ішов з дечим. То таке. Ось. Двоміліметрова, ні, то півторачка. У мене двоміліметрова десь тут, зараз покажу, яку я використав. От, в нього є Honeywell пі ті ем сімдесят дев'ять п'ятдесят. Це такий. Що коли є, він вам скине на таблицю в гуглі, чи де то вона була. Поправити мене. Вот. О. Вот, отакі речі є. Бачиш? Отакі речі. Оце все дякуючи такому чоловіку. Я поки що в Україні іншого постачальника прям не бачу. ейч ді дев'ять тисяч, дев'яносто тисяч. <laughs> один міліметр оцей. Вони всі добряче тепло відводять. І получше отих ваших напаяних алюмініїв. Тут були отакі, е, оці дві плями, кожних наступних дві плями відокремлені. Це дві плями, це дві плями, це дві. І так на двох сторонах. Отакі були алюмінієві підставки, напаяні знизу під транзистори. Якщо тут техпроцес той, прогріта там плата, то все, в принципі, транзистори сідали зверху, все грілося знизу. То ще півбіди. А тут у домашніх умовах я них не хочу садити назад, я них замінив оцею Де ти? Двоміліметровою, оце його термопа... Ну да, термопастою, <laughs> хай буде. Вот, вона така рожовенька, все таке, вот, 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 вот. Це все треба відчувати. Навіть як торкаєшся, просто холодильник. Палець просто відмерзає. Ну, тим більше в теї паст, ну, тих в'язких. Це ради одного міліметра доброї теплопередачі, а це от на дроселі, пам'ять відео там в ноутбуках, в любому, де це і чисто відеокартах. В общем, оцих три вата. Ой, дорогий друже, це ж реальні ват на Кельвін, розумієш? Цих три вата вистачає на жарку, на жарющу, великожрющу ді ді ар шість ікс. Ота, ді ді ар, як там ще правильно, шість ікс пам'ять два гігові чи п'ять, все вистачає більш чим. Вот. Тож, не переживайте, просто берете і використовуєте. Все холодне. Вона от чуть підроздавлюється. Вони, до речі, так то не зв'язані всередині скловолокном чи ще чим, знаєш, на платформі, як то якийсь. От, навіть, бач, повидавлювало. З краєчку має бути видно, о, з краю. Рожевеньке. Вон там, о. Та ну. В общем, о, отут видно рожевеньке, бачите, біля толну. От, це іменно для перфоратора, от, до речі, перфоратор який. Для перфоратора T E H D тридцять шість L B L. Во. От за порядок фаз запам'ятовуйте, добре фази пропаюйте. До речі, тут був підвідгараний, ну отак, коротше, поганенько впаяний, з цієї сторони не пролуджений, плюсовий провід. Це вже з часом роботи, чи чоловік працював, працює. От, тут, до речі, оригінальний ес те ем. ес те ем тридцять два еф. Туди-сюди. Я вам відео там по кшм показував. Раніше було лучше. ес те ем тридцять два еф нуль тридцять ка шість те шість, якщо це щось важливо. От. <clears throat> Зараз трошки може бути несимпатична ця. А, а по суті, а як ще провірити, якщо я не маю тут центра і воно на тридцять шість вольт. Коротше, ви поняли, що він на... Ну давайте, давайте підрозберемо. Щоб я вас не обманював. Який товщини? Молодець. Якої товщини, товщини. Тут двигун. І бачите, він також не модульний. От. Він в такому чохлі сидить. Ух ти, бачиш? От. Ми з вами маємо шанс заміряти його по залізове. тридцять на роторі, тридцять на статорове. Клас. І заміряти його діаметр. І діаметр проводка, звісно що. Діаметр його п'ятдесят один і вісім, значить п'ятдесят. Достаємо. Значить п'ятдесят два. Це так як в кіловатній кшмці. Точно як в кіловатній кшмці. О, тико. Неточність яка. Е, тут монопровід, ну, пролаковано. Оце все залито, видно вам. Отакі перевпадини між дротами. Це залито, все залито. Так, нуль, нуль. І товщину по лакове провода. Не на клею чи ще десь от. По лакове. Раз. Міліметр.
А ну-ка. Тут от. Раз. Міліметр. Во! А там нуль дев'яносто п'ять впевнено було. А тут от міліметр впевнено. От. Міліметр. Міліметр, да. Він і є такий жирніший. Но в один. В один. А там є мінімальний, <laughs> мінімальний це є ліцендрат. Бачиш, от в корпусі пі а шість джі еф тридцять також, бачиш. О. Добре, ще й поки виходить. О! Залиті, закріплені. Ось. Це все, все вже без датчиків хола. Все таке. Ну, потужність. О, в общем, е- він кіловат. Оце переварує легенько. Розумієш? Кіловат переварує легенько. Ну, кіловат, добре. дев'ятсот навіть зазначених фірмою Einhell. Я так кажу кіловат. А враховуючи те, що тут знову ж таки тридцять шість вольт, от, то струму треба менше. О, бачите, не скрізь треба такі потужнячі величезні ці. Ну, йому що задача? Ну, сто десяту навряд чи коронку крутити там будь-яку. Напишіть в коментарях ваші варіанти використання, то все. А от по сімдесят другу точно треба крутити. Підшипник, до речі, який підшипник? А ну-ка. Нижній підшипник, якщо ми можемо побачити. шістсот двадцять шість зет Сі Янг. А верхній. О, верхній ви полюбите. Я також. Тому що. Тому що верхній підшипник в нас. Дивися. Індонезія ен ес ка. ен ес ка Індонезія. Е, по-моєму, шість тисяч ді ю, да? Да. шеститисячний ді ю, Індонезія, ен ес ка. Отак. Отак. Зараз буде чуть-чуть потреться, то тут не переживайте. Підписник або хто другі люди, хто не буде шарити, тому що я тут не маю центра. Но мені треба вам показати, що все працює. Воно до запайки, до такого прям, ну, завершеного вигляду перевірялося на вісімнадцятивольтовому двигуні. Ладно, ви не повірите, що я того не відпаював з тієї зремонтованої плати. Вот, тому що в мене є запасні. Я ж власник великої кількості Енхеля. <laughs> Вот. А тут же сорок вісім товщину на тридцять. Це сімсот ватні двигуни. В общем, ну то те, що може переварити на крутити, в смислі, як яку оснастку приблизно. Такс. Отако, зараз. Вставили акумчики, бачите? Все на ваших очах. Трошки буде шумно, вибачайте. Хе-хе-хе. Все. Більш не буду рватися, все працює. А, і до речі, коли буде, ану, замкнуто і вставляємо. Нажато, верніше.
Ух ти! Пішло, коротше, в роботу. Недобре. Так. От. І крутиться. В яку сторону? В правильну, того що я так само його змонтував, як він і був. Я дивився фотки, як він приїхав, як я його дістав. Все, тут заодно зрекламував, повного відео не вийде, вже по часу я вже знаю. Тож, отут ви можете купити, багато чого розузнати, чого такі матеріали, от, для чого використовуються, але раджу вам дивитися, як то кажуть, профільні канали також. Ось. І, дорогий підписчику, вам скоро відправиться от даний ремонт. Це ми теж зробили в попередньому відосі там про кишемку. Раніше було лучше. О, <laughs> раніше було краще Аксіо, де ми так балакали ніби. У вас ще дуже непогано, і це от замінив модуля вам. Замінив модуля з робочої кишемки, вам поставив. Тому що той у мене на руках здох. Є таке, здох. Я вам в тому відео показав опір процесора, все таке. І він від, відказався жити. От мені доказ того, що той модульок лишився в мене. Коротше, от. Все. Всіх благ. За точними вимірами <laughs> біжіть в наступне відео. До зв'язку. Я думаю, до зв'язочку. Достатньо з нас, правильно? А, сподіваюсь, щось було видно, бо це чотири ка ес десять знімав. Незвично, розумію, але вже як є. <laughs>